Нам сьогодні надали допомогу е, обладнання для підготовки снайперів, які у нас сьогодні є в частині. Е, Метеостанції, метеостанції, е, лазерні дальноміри і безпосередньо так, так звані сушки для того, щоб дообладнати ту зброю, яка у нас сьогодні є. Вона безпосередньо необхідна для того, щоб підготувати снайперів. В першу чергу снайперів.
Це щось новітнє таке, так? Нове, сучасне все.
Сучасне, тому що воно відповідає вимогам сучасності. У нас немає на озброєнні сьогодні таких зразків, які необхідні. Просто немає. Зараз ведеться робота для того, щоб це закупити в масштабах держави за державною програмою, але це вже потрібно сьогодні. Тому ми, скажімо так, <laughs> за нашим проханням це, це обладнання було закуплено.
Мгм.
Надана нам допомога.
І вже на ньому почнете вже, я так розумію, вже почнеться навчання, вже почнуть хлопці вивчати і працювати.
Так, так, вже з понеділка вже почнеться навчання і практична підготовка фахівців.
Скажіть, а ще для того, щоб е, повністю вас е, об- все закупити, це багато треба всього? Якщо вдруг війна.
В дев'яносто, не буду брехати, в дві тисячі п'ятому році, колись на зустрічі міністра оборони з керівним складом одної з полків спеціального призначення, був зроблений такий аналіз. Ну, наприклад, скільки коштує один танк для Збройних сил? Один танк, наприклад, стоїть там до двадцяти мільйонів гривень стоїть один танк. Якщо не закупити два танка для Збройних сил, це немає тільки одного танкового взводу. Але за ці кошти можна вже суттєву допомогу оказати двом полкам, полкам спеціального призначення. Два полки і один танковий взвод. От зробіть висновки. Потрібно, потрібно. Тому що перше починають виконувати завдання розвідники Збройних сил. Це розвідники, які починають з першого дня виконувати вже завдання.